Свято весни та краси зібрало в Палаці культури "Центральний" жінок Покровського району. Вже в холі їхні посмішки потрапляли в об'єктив фотокамер. Жінки брали участь у розіграші призів та розписували пряники для поранених бійців. Це ідея Криворізького навчально-виробничого центру.
Сьогодні ми тут представляємо таку ініціативу від нашого закладу, яка підтримана нашим районом, на допомогу нашим Збройним силам, тим хлопчикам, які захищають нашу безпеку, боронять нас. І ми дуже їм вдячні. Напередодні свята 8 березня ми пам'ятаємо, завдяки кому ми відзначаємо це свято.
Привітав жінок зі святом очільник Покровського району Андрій Соколовський.
Насамперед хочеться подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, що дають можливість сьогодні нам жити, працювати, а також проводити цей захід. Хочеться подякувати кожній жінці, яка сьогодні на своєму робочому місці робить все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Окрема подяка і шана нашим захисницям, котрі сьогодні також захищають нас і дають нам цю можливість. Ми всім бажаємо нашим жінкам улибок, гарного настрою, добробуту, щоб у сім'ях був спокій та порядок.
Нагороди до свята отримали достойні такі різні і неповторні жінки. Своєю працею вони примножують благополуччя району та загалом міста і країни. Відзначили і мам багатодітних родин.
Цей день, свято весни, звичайно, кожна жінка зустрічає з радістю, з теплотою в душі. І, звичайно, оживають такі почуття материнства, любові, ніжності. Я дуже рада, що відзначають саме нашу родину, тому що я виховую троє синів. Мої сини, кожен окремо заслуговує теж відзнаки від мене, як від матері, тому що вони в мене спортсмени. Двоє старших синів навчаються в медичному коледжі, вони хочуть, як батько, стати лікарями і прислужитися країні саме в такий важкий час. Середній син Тарас Балахтар, він має у нас статус чемпіона світу.
Кращі колективи Палацу культури "Центральний" підготували до свята танцювальні та вокальні номери. І учасники концерту, і глядачі долучилися до міського благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги КР» від міської асоціації «Арт-культура». Донатили на пікапи для штурмового батальйону «Арей». Нині триває другий благотиждень акції, до якої долучаються мистецькі заклади. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.